Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про дивовижну квітку. Це конвалія. Конвалію називають лісовою царівною. Вона ніжна, духмяна, запашна. З листя квітів конвалії виготовляють ліки від серцевих хвороб. Це лікарська рослина. Вона охороняється державою і занесена до Червоної книги. І сьогодні я хочу вам прочитати казку Василя Сухомлинського «Конвалія в саду». Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. «Зірву квітку, поставлю в вазу на столі», – подумав Петрик. «Красиво буде в кімнаті». Він простягнув руку, щоб зірвати квітку. Та враз уявив собі, що ж станеться із садом без конвалії. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро й незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знову заграли зелені листочки. Знов почувся пташиний спів. «Он яка ти дивовижна квітко, – подумав Петрик. – Хіба ж можна тебе зривати й нести до кімнати?» Дітки, сподобалась вам казка? Мені теж. Дуже добре, що хлопчик зрозумів, що не слід рвати квіти. Пам'ятайте, діти, що потрібно берегти природу. Завдавши шкоду природі, ми завдаємо шкоду самим собі. А тепер давайте намалюємо конвалію. Ось так просто, зовсім не складно малювати конвалію. Ну все, малята, до побачення. Чекаю на ваші малюнки.